Напевно, ви багато раз чули про таку естетику, як воненізм. Це чимось похоже на естетику Clean Girl, яка була популярна ще, напевно, у дві тисячі двадцятому. Але воненізм він трішки відрізняється, так як походить від айдолки Воньон із групи IVE.
Всім привіт! Мене звати Єва. І як ви вже зрозуміли, я буду розказувати, як я стала воненіскою, як я взагалі взнала, що це таке взагалі. І, до речі, ви замітили? Я намагалась зробити макіяж Воньон, думала, що це буде доречно до цього відео. Мені це не сильно було складно, так як я, в принципі, роблю похожий макіяж, але я роблю більше макіяж корейський, а щоб прям такий. Ну, тут багато що відрізняється від мого макіяжу. Наприклад, я ніколи, якщо я просто роблю стрілку, то тут прям і тут така вся стрілка, і, і тут, і контуринг носа я взагалі ніколи не роблю. І, в принципі, я трошки контуринг зробила, я теж ніколи контуринг ніякий не роблю. До речі, кульчики зацініть. Тортики такі мілашки. Мені здається, прикольні. Добре, перейдемо до теми відео вже нарешті, тому що я люблю поболтати, як ви могли поняти. Був грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І я просто вечором гортала ютубчик з шоколадкою. Вау! І знайшла відео про токсичний воненізм. Шикарний початок, що ні? Прийшла до воненізму з відео про токсичний воненізм. Ну, ще би не я це була. Я просто зайшла на нього, я вообще, хто така Воньон? Що така Воньон? На що вона існує? Що таке воненізм? Що це за вообще? Що це? Де це? На що це? Почнемо з того, що у мене ще дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік був достатньо такий переломний для мене. Мені там дуже багато сталося такого, що мені прям якась депресія, я не знаю навіть, як це пояснити. Коротше, там сталося багато неприємного, але не суть, тому що я і так не буду розказувати подробиці. Я думаю, ви розумієте, чому я не сильно хочу просто ділитися таким. дві тисячі двадцять четвертий рік я зайшла на то відео, почала цікавитись воненізмом, тому що мене це зацікавило, що це взагалі таке, мені дуже подобається така естетика, такий стиль. Я просто побачила цей стиль. Це ж це просто, це ідеальний мій стиль просто. Я не знаю, як це коментувати. Но я як це побачила, я почала зразу шукати різні, забила в Pinterest цю естетику, там такі картиночки, просто все ідеально. Але я поняла, що я взагалі до такого не підходжу. Я не займалася спортом тоді. Ну, типу, як більшість людей, і це нормально достатньо, напевно.
Харчування у мене було не дуже. Я прям не знаю. Я салати навіть не їла, тому що фу, салат, боже, там овочі. Як таке їсти можна? Є... Спосіб життя у мене був не дуже, у мене він і зараз не найкращий. Тому, але набагато, десь на п'ятдесят відсотків я змінилась, на шістдесят відсотків навіть, я не знаю. Ну, не суть, ще, ще дійдемо до того, як я змінилась. Ну, таке собі, коротше, я була. І я поняла, що мені треба мінятись. Я почала взнавати ще, хто така Воньон, мене почала так цікавити її група. В принципі, трохи цікавити кей-поп. Ну, я особо зараз не цікавлюсь кей-попом. Ну, типу, мені просто подобається Воньон, а так то я особо нічого такого не, не цікавлюсь, тому що мені це не прям інтересно. А, і ще плюс я цікавилась Кореєю. Кореєю я цікавилась ще з дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього, якого двадцять четвертого року, тому мене точно зацікавив воненізм. І я знайшла, зайшла в Pinterest ще, і там було купа мотиваційних відео, які мене прям дуже сильно надихнули мінятись. І я, я почала пити багато води, тому що я взагалі воду не пила. Почала внідряти в своє життя різні корисні привички, різні всякі штуки, але якось я це дуже щось поступово і дуже прям помало. І перше я просто почала пити воду і займатися спортом десять хвилин на день. Потім я почала м- займатися спортом два рази і вирішила, що треба щось робити з кількістю солодкого, яку я їм, тому що я їла... Для когось це нормально, для мене це багато, тому що я могла собі дуже багато дозволяти достатньо солодкого, там торт, там морозиво, там желейки. Хоча по мені не скажеш, тому що я дуже достатньо худа, але, ну, все одно, ну, я не, не хотіла худати, як багато хто при воненізмі худає. Хтось не дуже нормально, тому що є дуже багато ненормальних людей, які токсичний воненізм ведуть. Це просто виженіть їх з фандому, будь ласка, будь ласка, пиже. І таке, я дуже багато розсусолюю, я знаю. Потім я виключила з раціону солодке. Це було для мене дуже складно, ужасно складно. Я почала більше займатися спортом.
Вже два рази, а не один раз. У мене було дві тренування. Одна в обід, одна ввечір. Це виходило двадцять хвилин. Я почала трошки якось міняти навіть мислення. Якось, я не знаю, воно якось само почало мінятись. Я змінилась по зовнішності. Я... У мене була колись рожева чолка, я вам прикріплю картинки, як я взагалі виглядала. Ну і типу, як я зараз виглядаю. Вон ще фотки, як я зараз виглядаю. Ну, це достатньо різні люди, мені здається, і по мисленню. Я згадую оту версію себе крінжовою, якщо чесно, тому що це капець був. Але у мене дуже багато періодів було, то що я щось переставала бути воненісткою, а потім знов, потім переставала, потім знов. І достатньо недавно я щось було трошки, типу, перестала і щось менше все стало. Я виконувала все. Ще я, до речі, зменшила екранний час за літо. Угу. Ну, тому що весною, ще зимою, весною у мене був ще великий екранний час, а зараз у мене екранний час чотири години, три з половиною, а був п'ять-шість. Ну, для мене це багато, я не знаю. Типу, що було, що зараз мені подобається, мене влаштовує. Так як я особо нічого не роблю, у мене немає друзів, скажімо так. Я ні з ким не гуляю, тому якби я гуляла, то я би взагалі хотіла, щоб в мене був дві години, три. Але з таким способом життя, ну, що я особо нікого не маю, і в мене тільки школа, хата, школа, хата, то це нормально, екранний час для мене. Ще я вообще, в принципі, змінилась, я не знаю, мені, я прям себе згадую тут, це вообще я, мені це прям дуже странно, що то, що то я. Угу. Ну таке, типу, така реакція. Ще зовсім недавно я в своє життя внідрила привичку вести щоден планер. Просто вирішила планувати свій день по годинам, по хвилинам. І ще одна привичка – це я хотіла записувати три хороші, коротше, три речі, за що я вдячна на, за день, але я щось це, не знаю, я щось це тільки дуже рідко цей, цей планер веду, там де вдячності планер, але буду старатись вести якраз таки з сьогоднішнього дня.
І ще я контрастний душ почала приймати. Угу. І харчування теж я змінила не так давно, так як ще донедавна я так собі харчувалась, просто відняла солодке, а вже, напевно, не знаю, я хар... скільки часу, місяць може, я харчуюсь правильніше, ніж харчувалась. І я дуже щаслива, бо тому що я дуже рада, що моя мама погодилась, і що моя сім'я погодилася з цим. Це просто дякую, чесно. Я дуже цього хотіла. Просто. Якщо чесно, я не зовсім відчуваю себе воненісткою. Хоча я достатньо сильно змінилась, але я чомусь нема в мене відчуття, що я воненістка. Можливо, через те, що я вчуся на погані оцінки, а більшість воненісток вчаться гарно, але я не буду починати вчитись. Не буду я. Я максимум буду деякі уроки підтягувати і то ще подумаю над цим. Я вибрала для себе такий шлях, тому що я хочу розвиватися в трошки в інакшому, і я розумію, що мені не сильно потрібно то, що я вчу в школі. Просто не кидайте у мене тапками оці такі люди. Тут зараз сто процентів дивляться мене такі люди, які ти не вчишся, все, все, господи, прости, ти не вчишся. Не треба такого, будь ласка. Я знаю, що я роблю, і якщо я роблю щось дуже галіме, і якщо я пожалію, що я не вчуся, то вибачаюсь, це моє життя і так далі. І з цього тижня я хочу підтягнути ці привички, ото, типу, вони хоч і є, але вони якісь такі дивні, я не знаю, якось вони не поступово, там щось один день займаюсь пілатесом, другий день не займаюсь, третій день лінь, четвертий день то, ну таке у мене ще є, я дуже хочу це в собі побороти, прям капець хочу. Ви можете, до речі, теж зі мною за компанію, якраз у мене, до речі, вчора почався у телеграм-каналі. Там ще поки що дуже мало підписників, але це таке, там почався конкурс, там, де я кожен день скидую одну кор- корисну привичку, і ви можете разом зі мною мінятись. Хоча я ті корисні привички майже всі вже маю, але все одно я не відчуваю, що я до кінця змінилась, і я знаю, що дещо мені треба попідтягувати, наприклад, трошки спорт підтягнути, ото все одно я якось таке собі займаюся, трошки ще читати почати, тому що я щось не читаю взагалі нічого, і ще Трошки продуктивнішою, одним словом, бути, в принципі. Пити воду і, і, і харчуватись. До речі, харчування теж треба підтягнути, ото все одно якесь мало. Я не знаю, чи вам сподобався такий формат відео, ну, будь ласка, підпишіться на мій канал. Поставте вподобайку, не знаю, коментар напишіть. А, я не знаю, чи там коментарі відкриті, тому що YouTube мені їх щось закриває. І ще підпишіться, в принципі, на мене і на мій телеграм-канал. Там якраз конкурс той такий, ну не конкурс, а челендж, який ви можете проходити разом зі мною. Я теж буду разом з вами покращувати свої навики. Ну, така ситуація така. Тому зазиваю вас підписатись.